Доброго здоров'я, шановні глядачі! В сучасній науці відсутня жодна версія, яка б пояснювала, що означає слово «Україна». Рашистське твердження про окраїну брати до уваги не будемо, воно безтолкове. Давайте нарешті зрозуміємо код нації, який зашифрували наші далекі пращури в мову. Знати код – це все одно, що тримати в руках ключ, який відкриває можливість зрозуміти не лише, як виникли слова «русини», «Україна», а й всю символіку і обряди нашого народу. Бо коли ти використовуєш символи і знаки в повсякденному житті, це одне, а якщо ще й розумієш, яку інформацію вони несуть, це зовсім інше. Забігаючи наперед, зазначу, що слово «Україна» випливає зі знання наших далеких пращурів про те, за якими законами влаштований світ. Сьогоднішнє відео є прямим продовженням попереднього, в якому ми з'ясували, що кодом нашої нації є принцип світотворення. Він закладений в нашу мову ще з часів язичництва. Ідол світовида з чотирма обличчями – це світа вид. Чотири обличчя означає поділ кола часу на чотири долі. Бог, людина, рай, пекло. Як зазначалося в попередньому відео, ліву нижню чверть кола пращури позначили абревіатурою ПЕК, яка дала початок слову «пекло» і всім іншим словам з цим коренем. Божа чверть була позначена ПАК, тому до цього часу зберігся вираз «ще пак», «ще Бога», а язичники читали абревіатуру ПАК в зворотньому напрямку і казали «кап іще». Тому місце, де вони просили іще Божої милості, називалося капище. Нам залишилося з'ясувати, якими літерами позначені чверті правої половини кола. Якраз людська доля і дає можливість зрозуміти, що означає слово «Україна». Цю схему ви вже бачили в сюжеті «Спадок сорок». Цифри на ній – це дати в річному циклі. Божа чверть починається дев'ятнадцятого січня, днем самої чистої і цілющої води, тому потрібно в ній купатися, незважаючи на морози. А другого серпня, коли ще стоїть доволі тепла погода, цього робити не можна. На перший погляд виглядає нелогічно. В морози не лише можна, а й потрібно, а в серпні забороняється. В народі збереглося застереження, що другого серпня вода починає портитися. В календарі наших пращурів днем гнилої води починається райська доля. А хіба не з гнилої води в тілі покійника починається шлях душі в рай?
Напрошується висновок. Праву верхню чверть кола наші пращури позначили абревіатурою ПОК. Від неї сформувалися слова покійник, покидати, покладання, покликаний Богом, наприклад, поквапився на той світ, покарання за гріхи. Залишилася права нижня доля кола часу. Вона має назву людина. Ця чверть починається стовпчиком трійок. Ось як це виглядає. три, дванадцять, двадцять один. Всі ці числа в сумі цифр дають число три. А трійка – це символ життя. Людська доля пов'язана в першу чергу з народженням. В цей момент душа отримує об'ємні форми. Отже, А – сектор Бога, Е – пекло, О – рай. І всі ці три чверті кола – це території душі, яка не має матеріальної форми. Єдина можливість отримати об'ємність, пукатість, народитися в секторі людей, в правій нижній чверті кола часу. Лише в ній дитина отримує фізичний об'єм і пукатість тіла і очей. З усього вищесказаного робимо висновок, що слово «пукастий», об'ємний, сформувалося на основі абревіатури ПУК. А ця абревіатура означає територію, ту чверть, яка на колі часу позначена літерою У. Тому, коли заїжджі іноземці запитували у наших пращурів, як називається їх країна, то вони так і відповідали – країна У, Україна, маючи на увазі територію. В такий спосіб предки зберігали інформацію про те, що їм відомо про конструктивні особливості календаря, і що їм відомо, в якій чверті кола часу вони перебувають, і що ця чверть позначена літерою У. Якщо ж європейську частину континенту вписати в коло, то наше положення в правій нижній чверті обумовило появу слова «русини», руси. Народи, що проживають північніше нас, потрапили в ту чверть, яка позначена літерою О. Тому вони називають себе росами, росіянами. І це, в принципі, правильно. Але роси і руси – це абсолютно різні народи.
Є ще один варіант підтвердження правильності такої схеми. Збереглися літописні згадки про існування дуже сильної, могутньої держави, яка в своїй назві також містила літеру У. Я маю на увазі країну Му. Науковці ніяк не можуть зрозуміти, де ж вона знаходилася. Оскільки на малюнках і посуді трипільців знайдено багато зображень кола, поділеного на чотири долі, і їх цивілізація була на той період часу найбільш розвиненою, то можна зробити припущення, що країна Му і Трипілля – це одне й те ж. Адже перш ніж виникла назва Трипілля, науковці використовували слово «кокутень». А що, коли це була не кокутень, а кокутена? Повертаємося назад до схеми і йдемо за годинниковою стрілкою. А, О, У, Е. А, О, У, Е. Ко, Ку, Те, На. Кокутена.